Питання, що турбує батьків найчастіше. Якщо в оточенні дитини є 2, 3, 4 мови, з якої найкраще починати? Відповідь така. Краще починати з цієї мови, якої в сім'ї найбільше, тобто тієї, яка у вас є основною, а саме мови, носієм якої є батьки. Ви більше спілкуєтеся саме тією мовою, яку дитина чує найбільше. Відповідно, у неї ця мова вже перебуває в пасиві і бажано, звісно, починати мовлення та запускати його з неї. Але якщо в сім'ї 2, 3 мови, наприклад, часто буває, що у мами рідна мова одна, а у тата інша. І дитина чує дві мови. В таких випадках, звісно, бажано спілкуватися в сім'ї 50 на 50. Тоді і перша, і друга мова будуть у дитини однаковою мірою розвинені. Ця ситуація стосується білінгвів, де у вас дві мови у спілкуванні використовуються паралельно. Якщо ви хочете отримати більше інформації щодо раннього розвитку, поставте плюс у коментарях під цим відео, щоб записатися на пробний урок діагностику з логопедом.